Усім привіт! Перед вами помідорчик Семарол. Це чешський сорт. Так він виглядає на сімнадцяте червня. Сіяв я його одразу насінням в ґрунт, не розсадою. Сіяв десь у квітні, не пам'ятаю лише якого числа, потрібно дивитись по записях. Ось так він виглядає. Зараз квітує. Там ще багато квіточок закритих. Потихеньку починає зав'язувати маленькі плоди. Вирощую його вперше, взяв на тестування, хочу подивитися, що це за помідорчик. Він у нас ранній. Здається, від сходів до дозрівання дев'яносто днів. Ось навіть дивіться, починає зав'язувати. Ось маленький вже є помідорчик, зараз я його вам покажу, ось такий. Ну, це не тільки на цьому кущику, там на інших кущиках теж я бачив, є вже маленькі помідорчики на перших кистях такі, є й менші. Ну, от така загальна картина. Як він виглядає зараз на сімнадцяте червня. Помідорчик, ще раз нагадаю, Семарол чешської селекції. Семо компанія. Подивимось, що це за помідорчик. Дуже мені цікаво подивитися на цей сорт. Якщо сподобається, можливо, буду його вирощувати і надалі. Подивимось, будемо за ним спостерігати.